Від імені 120-ї бригади на честь 120-річчя міста Жмеринки вітаємо місто з днем народження. Дорогі жмеринчани, рідне місто,
Вітаємо вас з річницею, з днем народження нашого славного міста Жмеринка.
бажаю достатку, добробуту.
Міцного здоров'я, крепкого, от, і мирного неба над головою.
Вітаю з річницею. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Чекайте нас з перемогою.
Слава Україні! Героям слава!
Від всієї нашої військової команди, від себе особисто, вітаю вас з днем нашого міста. Сьогодні всі ми і на передовій, і в тилу, і одною великою командою, яка називається Україна. На нашому шляху дуже багато випробувань, дуже багато перешкод. Але саме в нашій єдності була і буде наша сила. В цей святковий день бажаємо вам здоров'я, віри, миру, злагоди та віри в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я, рідні жмеринчани. Хочу привітати вас з 120-ю річницею міста Жмеринки. Ми свій фронт тримаємо. Моя мета – сильна, незламна, нікому не покірна країна. Тому я вам бажаю розквіту міста. Я вас всіх люблю, обнімаю, ви всі для мене рідні. Слава Україні! Перемога буде за нами.
132-ї ОРБ вітаю вас з Днем міста. Хочемо подякувати вам, що ви завжди з нами, завжди нас підтримуєте. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Так як ми зараз знаходимося на захисті нашої батьківщини, далеко від наших родин, просимо дати нашим дітям підтримку та лучик світла, тому що ми стоїмо на захисті дітей всієї України. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, шановні жмеринчани. Вітаю з Днем міста. Дякую за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!